Розраховуйте на бронювання, слідкуйте, щоб не було помітки про те, що у вас існує порушення прав військового обліку, оскільки тоді технічно в Дії неможливо буде вас забронювати. Про те, як такі помітки з'являються внаслідок того, що не отримали за місцем заявлене як місце проживання повістки, ви вже знаєте. Але ще може бути після 5 лютого 2025 року виникнути таке порушення внаслідок того, що ви не пройшли планове ВЛК, якщо ви маєте статус обмежено придатного. Зараз в інтернеті багато всяких диспутів, консультантів, які розповідають, що нібито у вас немає обов'язку самозвертатися за проходженням планового ВЛК як обмежено придатного. Це не зовсім відповідає дійсності. Обов'язок такий є, він у вас закладається на рівні закону, ви маєте звертатися за тим ВЛК, це у ваших інтересах. Оскільки ви будете відсиджуватися, ваше бронювання до 28 лютого закінчиться, а потім у вас виявиться отаке порушення прав військового обліку і вас не забронюють. Насправді на ВЛК відправляють як за направленням, коли вам ТЦК вирішить, що вже вам пора йти на ВЛК, так само і за вашою заявою. Це і є ось те самозвернення. Наприклад, якщо дійде до суду оскаржувати ось той запис про те, що у вас нібито виявлено порушення прав військового обліку, як його оскаржувати? Чим ми маємо аргументувати? Ну і ТЦК каже, ось людина є обмежено придатною і вона не пройшла ВЛК, унаслідок чого порушення. Порушення, порушення. І ми, як сторона захисту, повинні будемо надати судді докази того, що ви не порушували правила військового обліку. Зокрема, вчинили всіх необхідних дій, щоб таке порушення не виникло. А що це може бути? Це або пройдене ВЛК, докази проходження ВЛК, або докази звернення до ТЦК, щоб вам дали направлення ВЛК.